Вітаю вас, шановне панство. Нещодавно перед Різдвом мав зустріч з підписником. Це був Олександр. Він з міста Дніпра, і він приїжджав у Львівську область забирати свого гольфа, якого він замовив в якоїсь компанії з Норвегії під замовлення. Йому пригнали цю чудову машину, і ви собі от уявіть, він з Дніпра приїхав більше як за 1000 кілометрів, щоб забрати гольфа, і людина, яка ніколи не їздила на електромобілі, не мала ніякого досвіду, отак сміливо, в таку погоду, як ви бачите, зараз непросту. А тоді дійсно в ті дні і сніг був, і мороз, і вітри. Правда, йому пощастило, вітер був попутній. І він понад 1000 кілометрів проїхав додому. І що саме характерно, без всяких пригод, він нормально заряджався, в нього не було ніяких там проблем з заряджанням і так далі. Він успішно заїхав. Це йому повага, що він так сміливо насмілився поїхати в таку дальню дорогу вперше на електричці, ще й в складні погодні умови. Так от, цей Олександр вирішив зустрітися, він набрав мене, бо він проїжджав через моє місто. Звісно, я знайшов час з ним побачитись. Ми попили кави, познайомились, поспілкувались. Я йому показав деякі базові налаштування в гольфі, підключили обідіжку, перевірили батарейку. Машина в дуже хорошому стані, дуже хорошій комплектації, все просто чудово. Батарейці вже в районі 30 доступних кіловат, ще машина 19-го року. Ну, одним словом, ми гарно поспілкувалися, але Олександр таки вирішив ще зробити для мене подарунок. І от сьогодні на нову пошту прийшов подарунок від Олександра. Мабуть, різдвяний. Зараз подивимось, що він мені там прислав. Вау! Я для Ютуба, мабуть, заблюрю цей подарунок, але ви зрозуміли, це такий дорогий подарунок, що булькає. <laughs> Ще раз хочу подякувати Олександру за таке. Ну, це може було зайве, але дуже приємно. І бажаю Олександру гарної, гарної експлуатації гольфа, отримувати кайф від володіння цією чудовою машиною. Ну і якщо потрібно якісь поради чи ще щось, то обов'язково можеш звертатися. І будь-хто з вас, звертайтеся, я обов'язково всім поможу, чим знаю, любою порадою і так далі. Всім успіхів, тримайтеся купи.